При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
До тринадцяти зросла кількість потерпілих внаслідок удару росіян по Краматорську на Донеччині. Як повідомляє міська військова адміністрація, серед них двоє дітей. Російська армія ударила по середмістю. Постраждала переважно історична забудова. Удар припав на дорогу, тож тепер комунальники намагаються забезпечити безперешкодний проїзд. Крім того, намагаються затулити вибиті вікна у багатоповерхівках. Про можливий масований російський обстріл Херсона та передмістя в найближчі години попередили в обласній військовій адміністрації. Там закликали людей подбати про власну безпеку, зокрема утриматися від походів на вулицю, бути подалі від прибережних районів та не підходити до вікон. Херсон та передмістя від ранку під ударами російської артилерії. Як повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, поранені троє чоловіків. Один з них – працівник комунального підприємства, він у тяжкому стані. Двоє жінок травмовано в Дніпровському районі. За минулу добу в Херсонській області, за даними ОВА, через російську агресію три людини загинули, ще десять дістали поранення. Окупанти обстріляли більш як чотири десятки населених пунктів. Пошкоджена соціальна інфраструктура, три багатоповерхові та двадцять два приватні будинки, гаражі і автівка. Понівечено газогін. До одинадцяти років ув'язнення засудили колаборанта з Херсона. Як з'ясували детективи Бюро економічної безпеки, під час окупації дві тисячі двадцять другого року чоловік незаконно очолив комунальне підприємство критичної інфраструктури міста. Він також організував роботу трудового колективу, щоб провести інвентаризацію майна та налагодити роботу організації.
Суд виніс вирок у вигляді позбавлення волі строком на одинадцять років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування, у державних та комунальних підприємствах, установах та організаціях та займатися діяльністю, пов'язаною з наданням публічних послуг на строк п'ятнадцять років з конфіскацією всього майна, яке є власністю засудженого.
Заробили на фальшивих водійських посвідченнях тридцять п'ять мільйонів гривень. Організовану злочинну групу викрила поліція Тернопільщини. За гроші ділки виготовляли посвідчення на право керування автомобілем та поштою передавали їх клієнтам. Рекламували себе на різних інтернет-платформах, а замовлення приймали через месенджери. За підробку, залежно від категорії посвідчення, брали від одинадцяти до двадцяти тисяч гривень. За тиждень зловмисники відправляли близько чотирьохсот документів по всій країні.
Правоохоронці провели у фігурантів близько двадцяти санкціонованих обшуків у кількох областях. Під час заходів виявили і вилучили докази протиправної діяльності зловмисників. Наразі організатору незаконного бізнесу та ще п'ятьом його спільникам слідчі поліції вручили підозру за незаконні оборудки, учасникам організованої злочинної групи загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Колишнього українського військовослужбовця взяли в полон на Донеччині. Як повідомили в Д Б Р, боєць добровільно присягнув на вірність Збройним силам Росії після захоплення його частини в Сімферополі у дві тисячі чотирнадцятому році. Батьки зрадника досі живуть у Полтавській області. З початком повномасштабного вторгнення зрадник пішов воювати проти України у складі російських штурмовиків сто двадцять третьої окремої механізованої бригади. У січні цього року його захопили українські військовослужбовці.
Колишній військовий підозрюється у державній зраді, частина друга, стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Додаткові три мільярди євро військової допомоги може виділити Україні Німеччина. Відповідне рішення ухвалили у бюджетному комітеті країни. За ідею голосували опозиційні консерватори з Ха Де Ес Ха Ес Ес і вільні демократи. Натомість утрималися зелені та поки що провладні соціал-демократи. Без погодження з міністром фінансів виділити допомогу неможливо, тож члени комітету закликали очільника Мінфіну Йорга Кукіса дати зелене світло ініціативі якнайшвидше. Дотепер будь-які проєкти, погоджені бюджетним комітетом, Міністерство фінансів приймало без заперечень. Ще одна ізраїльська заручниця повернулася додому. Бойовики Хамасу відпустили двадцятирічну військовослужбовицю Цахалу Агам Бергер. В рамках угоди про припинення вогню та обмін полоненими вдома вже восьмеро ізраїльтян. Сьогодні, окрім Бергер, повернутися мають іще двоє. Як доказ, терористи зафільмували на відео, як виводять дівчину та передають волонтерам Червоного Хреста. Її родина в цей час стежила за процесом дистанційно. Я нагадаю, в рамках першого етапу угоди про перемир'я Хамас зобов'язався віддати тридцять три заручники в обмін на амністію для кількох сотень палестинців, засуджених в Ізраїлі за тероризм. одинадцять років за ґратами. Такий вирок отримав колишній сенатор-демократ від штату Нью-Джерсі Роберт Менендес. Суд Південного округу Нью-Йорка визнав його винним у корупції та незаконній діяльності на користь інших держав. Екс-голові Сенатського комітету з міжнародних відносин закидають участь у багаторічній схемі хабарництва в обмін на сприяння інтересам бізнесу та урядів Єгипту і Катару. У двадцять другому під час обшуків Еф Бе Ер знайшли у його шафах та одязі майже півмільйона доларів готівкою. Окрім того, Менендес начебто отримував у руки золоті злитки, зокрема під час таємних вечер, а незаконні оборудки провертали у зашифрованих телефонних розмовах. Торік у липні суд присяжних визнав політика винним за всіма пунктами обвинувачення, а їх шістнадцять. Підсудний провини не визнає та обіцяє оскаржити рішення.
Regardless of uh,
Незалежно від того, що казав сьогодні суддя, я не винен, і тому з нетерпінням чекаю на апеляцію з низки питань.
judge's comments today, I am innocent, and I look forward to filing appeals on a whole host of issues.
А поки скажу ось що. Весь цей процес був нічим іншим, як політичним переслідуванням і полюванням на відьом.
Let me just say this. This whole
Депортованих зі Сполучених Штатів мігрантів розміщуватимуть у Гуантанамо. Відповідний указ планує невдовзі підписати президент Дональд Трамп, повідомляє видання The Hill. А поки що завдання для Пентагону та Міністерства внутрішньої безпеки – організувати тридцять тисяч місць для майбутніх бранців. На думку Трампа, це дуже безпечне місце, з якого вкрай важко втекти. Нагадаю, військова база Гуантанамо, розташована на Кубі, найбільш відома як місце утримання підозрюваних в міжнародному тероризмі. Її дві тисячі другого відкрив тодішній президент США Джордж Буш-молодший після терактів одинадцятого вересня.
Today, I'm also signing an executive order to instruct the Departments of Defense and Homeland Security to begin preparing the thirty thousand person migrant facility at Guantanamo Bay.
Цим указом я доручаю розпочати підготовку центру для мігрантів у Гуантанамо. Мало хто знає, що в нас є тридцять тисяч ліжок для найзапекліших ворогів американського народу.
Most people don't even know about it.
Деякі з них настільки погані та небезпечні, що ми не можемо довірити їх навіть урядам їхніх країн.
We have uh, thirty thousand beds in Guantanamo to detain the worst criminal illegal aliens threatening the American people.
Ці люди не повинні повертатися додому, тому ми відправимо їх до Гуантанамо.
Some of them are so bad we don't even trust the countries to hold them.
Лідера сирійських повстанців Ахмеда Аль-Шараа офіційно призначили президентом Сирії на перехідний період. Про таке повідомляє, зокрема, видання «Guardian». Парламент, обраний ще за каденції Башара Асада, розпустили, а чинність Конституції дві тисячі дванадцятого року тимчасово припинили. До нових виборів діятиме нова законодавча рада. А замість старих військових структур і силових відомств створять нові органи безпеки та заново зберуть національну армію. Чи розпустять при цьому угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, нинішню основну політичну та військову силу у Сирії, поки що невідомо. Перехідний уряд планує передати владу новому Кабміну у березні. Я нагадаю, режим Башара Асада було повалено восьмого грудня. Сам він з родиною втік у Москву. Росія надала диктатору офіційний притулок. І, до слова, нова сирійська влада вимагає екстрадиції колишнього президента, бо вважає, він має понести покарання за злочини проти власного народу.
وأن أولويات سوريا اليوم هي أولاً أن يملأ فراغ السلطة بشكل شرعي وقانوني، ثانياً أن يحافظ على السلم الأهلي من خلال السعي لتحقيق العدالة الانتقالية ومنع مظاهر الانتقام، ثالثاً أن تبنى مؤسسات الدولة وعلى رأسها العسكرية والأمنية والشرطية، فإن حفظ أمن الناس مقدم على أي اعتبار.
Серед наших пріоритетів – заповнити вакуум влади законним шляхом. І в перехідний період має панувати правосуддя, а не жага помсти. Ми маємо розбудувати державні інституції, а надто військові та безпекові, бо людське життя має найбільший пріоритет перед усіма іншими цінностями. Економіка буде спрямована на відновлення промислових і людських ресурсів, а політика – на відновлення міжнародного статусу Сирії.
Від дев'яти немовлят відмовилися біологічні батьки протягом минулого року у Кропивницькому. Усіх залишили в пологових будинках міста одразу після народження. Однак у соціальних службах запевняють, у таких дітей високі шанси потрапити у добрі родини. Більше про це розповість Олена Бринза.
Да, каже, смачно було.
Каже, будемо спадки.
Цю одномісячну дівчинку у міському пологовому будинку Кропивницького біологічна мати залишила одразу після народження. Нині її доглядають медсестри відділення.
Такі дітки поступають до нас з відділення новонароджених, коли ми вже знаємо, що мама там не хоче забирати або відмовляється. Наші медсестри, медичні працівники доглядають, годують, піклуються про цю дитинку, лікарі оглядають, якщо є патологічні стани, це все лікуємо ми.
Немовлята, від яких відмовляються мами, перебувають у пологовому будинку протягом двох місяців. За цей час біологічні батьки ще можуть змінити своє рішення і забрати дитину.
Починаючи з пологового залу, якщо мати відмовляється брати дитинку, її не викладають на матір, не, не прикладають перше грудне вигодовування там же в пологовому залі. Ми і зразу з моменту народження ізолюємо. На протязі двох місяців ми зразу, якщо жінка зразу пише заяву про відмову від дитини, да, складається акт присутності соціальних служб, поліції, дитячої поліції, складається акт про покинуту дитину.
Далі соціальні служби забирають малюків та знаходять їм тимчасову домівку до усиновлення. У мерії запевняють, саме діти до року мають найвищі шанси на повноцінну родину.
Дитина може бути тимчасово влаштована в патронатну сім'ю, дитина може бути також влаштована в прийомну сім'ю або в дитячий будинок сімейного типу до проходження процедури усиновлення. Загалом дітки новонароджені потрапляють під усиновлення з такими рідкими виключеннями. Це вже через стан здоров'я дитини, коли кандидати, які дійсно, коли вже є складнощі зі станом здоров'я, такі, які складно лікувати, то тоді кандидати відмовляються.
Минулого року в пологових будинках Кропивницького біологічні батьки залишили дев'ять немовлят. Семеро з них вже в обіймах нових мамусь і татусів, ще двоє в процесі усиновлення.
Черга існує. Черга більше, ніж <laughs> народжується дітей, тому це дуже добре, що суспільство отак позитивно налаштоване на усиновлення новонароджених діток, але бажано б, щоб все ж таки наші громадяни хотіли б усиновлювати і дітей старшого віку, оскільки саме це є проблемою.
У міському пологовому будинку Кропивницького також діє вікно життя.
Беруть ручку, відкривають на себе і кладуть дитинку, там у нас є утеплене місце, є, і кладуть туди дитинку. Через тридцять секунд спрацьовує сирена. Це набагато краще, чим забезпечує, зберігається життя дитинки цій і її перспективи, що може попасти в гарну сім'ю.
Якщо за місяць жінка, яка залишила дитину, не виявить бажання її забрати, їй шукатимуть нову сім'ю. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О шістнадцятій будуть свіжі новини, ну а доти вашу увагу триматиме Олександр Васильченко. Олександре, ефір твій.
Дякую, Олександре. Один мільярд гривень на гуманітарне розмінування. Про це поговоримо протягом цієї години. Обов'язково дочекайтеся.
Кожен ветеран хоче вшанування і розуміння, що він віддав частинку свого тіла не дарма, тому що воюємо ми не за абстрактні речі, воюємо ми за власні родини і за власну землю.
Після таких тяжких поранень ми можемо ставати на ноги, прославляти нашу країну і долучатися до спорту.
Це про бої навіть в тилу після поранення, в бої з собою.
Рубрика «Один день. Могутні». Сьогодні о п'ятнадцятій сорок у марафоні «Єдині новини».
Слава Україні! Героям слава!
Шеврони, що наближають перемогу.
Вербують спецслужби ворога? Ідеш на зраду та тероризм?
Ти куди? До подружки.
Ес Бе У тебе обов'язково знайде.
Працює ес бе у, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за голову! Працює ес бе у, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору! Мам! Мама! Мама! Будь ласка, допоможи, мам!
Ти сядеш. Надовго. Не руйнуй своє життя. Якщо тебе вербують на підпал чи теракт, повідомляй в чат-бот ес бе у. Не пали своїх, спали ворога.
Як заощадити на шляху до зеленої енергетики? Скористатися однією з програм фінансової підтримки і встановити сонячну електростанцію з системою накопичення. Дізнайся, як отримати фінансування за посиланням. Творимо Україну для життя разом.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. триста сорок сім тисяч гектарів Миколаївщини досі залишаються потенційно небезпечними через замінованість внаслідок бойових дій. На території області вже знайдено та знешкоджено понад шістдесят вісім тисяч боєприпасів різного типу. Обстеження території триває. Більше докладно у матеріалі Єлизавети Кротик.
Агроном Олег Агафонов працює на полях Снігурівської громади. Близько півтори тисячі гектарів земель цього сільгосппідприємства були під окупацією. Після звільнення тут і досі знаходять вибухонебезпечні предмети.
На той момент, коли ми зайшли працювати на підприємстві, у нас не було стовідсоткової гарантії, що все розміновано. Тому ми робили, як то кажучи, на авось. Хлопці знали, на що вони йдуть. Да, звісно, їм підвищили на таких е, опасних, я б сказав, роботах зарплату. Ну, хлопці добровільно погоджувалися, проводилися інструктажі, щоб е, дивилися на всі триста шістдесят градусів вокруг себе.
Землі вирішили обробляти ще до роботи саперів на полях і ледь не втратили одного з працівників.
На це все дивишся, як на одному з полів підірвався наш працівник на тракторі «Холланд» із дисками. О, при мені це все було. Я на одному краю поля, він на другому. Я ж дивлюсь, працює. Він об'їхав один раз поле по периметру, заїжджає, як то кажуть, другий слід робити, і на другому сліду спрацьовує ТМ-ка, і трактор зривається. Я миттю до нього, слава Богу, він живий, здоровий, трактор підірваний, горить. Ну, ми хоч і в паніки, ну, спасли трактор, затушили його.
Поле у сім гектарів розчищали за підтримки міжнародної організації гуманітарного розмінування «Халотраст». Демінер Владислав Маковкин розповідає, знаходив розтяжки, протипіхотні міни та інші боєприпаси.
Есть поиск растяжек. Это если на участке были найдены растяжки, да, установлены.
Є пошук розтяжок. Якщо на ділянці були знайдені розтяжки, є лінійний метод, метод детектору.
Есть линейный метод.
Це пошук боєприпасів, встановлених у ґрунті. Це протитранспортна міна, її не видно на поверхні. Тоді ми використовуємо або лінійний метод, або широкоформатний рамковий детектор. Так само є місця детонації боєприпасів, коли боєприпаси розкидає по ділянці, вони знаходяться на поверхні. Тоді відбувається поверхнева очистка за допомогою детектора.
Саме на цій території фахівці працювали за методом такої очистки, бо всі вибухонебезпечні предмети лежали на поверхні.
Ці території півдня, вони всі потенційно дуже небезпечні. Дуже багато різних загроз, і протипіхотних, і протитранспортних загроз тут багато. Тому група збирає максимум інформації з місць, потім вирушає, щоб побачити вже докази.
З початку повномасштабної війни вісімсот дев'яносто тисяч гектарів земель Миколаївської області вважалися потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами. Понад п'ятсот тисяч гектарів вже обстежено та розміновано.
Що стосується земель сільськогосподарського призначення, то обстежено на зараз приблизно триста двадцять тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, з яких тридцять три з половиною тисячі визнано забрудненими, із яких орієнтовно шістнадцять з половиною тисяч вже розміновано. Інша частина у нас ще попереду.
Зараз на території області продовжують роботу майже тисячу саперів та дев'ятнадцять роботизованих машин. Розміновують землі області як підрозділи Де Ес Ен Ес, Нацполіції, Зе Ес У, так і фахівці шести міжнародних організацій. На Миколаївщині вже виявлено та знешкоджено шістдесят вісім тисяч різних боєприпасів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.